Сьогодні в мене щось взагалі немає бажання з'являтися в камеру обличчям, ну, бувають і такі дні. Е, зараз хочу відкрити конверт, ще сама від нього не відкривала. У сина в садочку перед Новим роком є традиція, вони пишуть листа Санта Клаусу, да, і замовляють те, що вони хочуть, щоб Санта Клаус їм приніс, а потім, а потім у них свято там в садочку, і потрібно батькам купити ці подарунки, передати, да, і дитині буде це вручено. Я вже приблизно з сином поговорила, що він там написав. А, ну, він ще писати не вміє, він малював, казав. Ага. Ну, те, що він мені казав, в принципі, я буду цей подарунок йому і купувати вже, бо я знаю. Так, він тут намалював робота. Він мені сказав, що він хоче робота-трансформера. Санта Клаусу заказав. Тепер моя задача як помічнику Санти купити цей подарунок, запакувати його і передати в садочок. І в них в кінці грудня буде свято, і він отримає цей подаруночок. Ось така цікава традиція у нас в садочку. Так, ну що, замовлення від мого сина для Санта Клауса виконано, запаковано. Тепер ще треба якось це все підписати і передати е, в садочок. І потім буде в них свято вже зовсім скоро. І він отримує подарунок від Санти. Е, як я люблю свою роботу. Зараз приїхала тут по справам, за місто потрібно було поїхати до батьків. І, звісно, моя робота завжди зі мною. Зараз буду проводити дівчинку по шляху героя. Переходимо в десятий аркан. Ось так. Ну, оскільки свою ялинку я вам все ще ніяк не зніму, тому давайте подивимось на ялинку, яку поставила вже моя мама. Тут взагалі в неї дуже цікаві іграшки є, можна її дуже довго розглядати, але в мене не було довго, довго часу, так, тому я так швиденько вам її зняла. Ну, а це вже я їду додому, повертаюся з-за міста і знімала вам трошки там гарненького такого заходу сонця і такого гарного неба.
В мене якась вийшло занадто, <laughs> вийшла занадто насичена п'ятниця. Я як вийшла о восьмій годині е, з дому, і ось зараз на годиннику дев'ятнадцята нуль сім і тільки зайшла додому. Покажу вам маленьку коротеньку розпаковочку, тому що в мене попереду два дні е, насичених вихідних. В мене починається четвертий модуль навчання по кундаліні-йозі. Я буду два дні не виходити взагалі з дому, тому потрібно було кое-що підкупити по продуктам, щоб, щоб був запас. Так, рукола. Обожнюю руколу. Лаваш такий беру цільнозерновий. Взяла ось такі горішки на перекус. Це нечищений кешю. Далі хліб чорненький. Далі два авокадо. Хумус. Дуже його люблю також. Далі ось така бринза. І е, ось така сочевиця. Ось такий буде в мене запас продуктів на ці вихідні.